Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про взаємодію природи і людини від первісної до сучасної людини. З появою людей на землі почався вплив їхньої діяльності на біосферу. На відміну від інших організмів, людина – це особливий біологічний вид, який впливає на природу не лише як біологічний об'єкт, а й на природу відображається вплив її трудової діяльності. Вплив діяльності людини на природу з збільшенням кількості людства та розвитком суспільства зростає. У взаємовідносинах людського суспільства з природою виділено чотири періоди: етап мисливсько-збиральницької культури, етап аграрної культури, етап індустріального суспільства та постіндустріальна епоха. Ці періоди різняться за характером стосунків і обсягом заподіяної навколишньому середовищу шкоди. Основою існування первісного суспільства було полювання на великих тварин, збирання рослинної їжі, грибів, вилов риби. Первісна людина брала від природи рівно стільки, скільки їй було необхідно для забезпечення харчування. Важливим чинником відділення людини від тваринного світу став перехід від виготовлення і постійного використання знаряд праці та мисливства. Це були ножі, пилки, сверла, рубила, молотки. Первісна людина могла істотно регулювати чисельність окремих видів тварин, рослин, забруднювати продуктами життєдіяльності місця свого розселення. Однак загалом її взаємостосунки з природою були гармонійними. Первісна людина сприймала світ, відчуваючи себе частиною природи. Поступово людина навчилася не лише пристосовуватися до природних умов, а й змінювати їх з користю для себе. У другому періоді, періоді аграрної культури, інтенсивно розвивається землеробство, скотарство, виникають ремесла, розширюється будівництво міст, фортець, а з часом, приблизно у XVIII столітті, розвивається повноцінне промислове виробництво. Розпочався процес окультурення територій, її зміни, збіднення видової різноманітності, забруднення водойм, ґрунтів, повітряного середовища. Розвиток землеробства і скотарства зумовив істотних змін в ландшафтах. Чисельність населення у 15-17 столітті уже перевищило 500 мільйонів. Цей період можна назвати періодом активного використання людиною природних ресурсів, взаємодії з природою. Третій період розпочався приблизно в XVIII столітті і тривав до першої половини ХХ століття. Це етап індустріального суспільства. Час бурхливого розвитку фізики, техніки, винайдення парового та електричного двигунів, атомної енергії.
У цей період зростають обсяги видобутку корисних копалин, вугілля, залізної руди, кольорових металів, нафти, газу. У місцях промислових розробок виникають фабричні поселення, формуються промислові центри, що зрештою призводить до заміни природних ландшафтів на промислові. У ХХ столітті людина отримала можливість активно впливати на довкілля та користуватися раніше недоступними для неї ресурсами. Виникла ідея, що людина – хазяїн природи, а природа – невичерпне джерело потрібних їй ресурсів. Четвертий період триває приблизно останні 40-50 років. Це постіндустріальна епоха. Вона характеризується розвитком глобальної екологічної кризи. Господарська діяльність негативно впливає на природу. Особливостями цього періоду є також виникнення та поширення громадського руху за охорону природи в усіх розвинених країнах світу, активне міжнародне співробітництво в галузі охорони довкілля. У червні 1992 року відбулася найбільша в історії Всесвітня конференція ООН в Ріо-де-Жанейро з проблем навколишнього середовища та розвитку, де прийнято пакет важливих міжнародних угод про охорону біосфери, збереження біологічного різноманіття та клімату. Життя всього людства тісно пов'язане з природою. Але разом з тим існування всього живого на землі залежить від поведінки людини в природі, уміння господарювати, від її екологічної культури. Дякую за увагу! До зустрічі!